Мікрофоном Володимир Гарматюк. І до вашої уваги розмова з нашим сьогоднішнім гостем Дмитром Громаковим. Він є експертом з питань безпеки, а також протидії дезінформації з Центру протидії дезінформації. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, 10 вересня на територію Польщі залетіли близько 20, за різними даними, трошки більше російських дронів. Про це вже заявила польська влада, що це були, власне, акцентували увагу на тому, що це були російські дрони. І кілька з них було збито. Ми знаємо, багато вже говорили на цю тему, однак в польському суспільстві була, власне, в ту ніч таке трохи, як поляки кажуть, замішання або така незрозумілість, бо не було офіційних повідомлень доволі тривалий час, вже ближче до ранку почали з'являтися якісь повідомлення, однак у соцмережах було багато цього і писали люди, власне, громадяни Польщі, що багато хто з них знав від українців, що летять дрони в бік Польщі, бо українці мають оці системи сповіщення. Хотів, власне, трошки з цього боку почати, адже ж в Україні теж не одразу вони з'явилися. Пригадуємо, що на самих початках люди створювали якісь групи в чатах про допомогу, кому де чого потрібно, а вже от коли почалися масовані обстріли України, почали з'являтися ось ці чати з повідомленнями. Розкажіть трохи, будь ласка, як це все працювати починало?
Ну, перш за все, тут потрібно згадати ресурс Telegram, білоруський Гаюн, який був першим таким ресурсом, який сповіщав про зліти і пуски ракет, ну, більше про зліти з аеродромів білоруських бомбардувальників і ракетоносців російських. А потім ця система вона була вже інтегрована більше в систему оповіщення населення про повітряні загрози. Тобто вона формувалась достатньо довго. Дуже багато зіграло це наші горизонтальні зв'язки, які були налагоджені між співробітниками і службовцями ППО, з населенням, які там передавали попередження спочатку також через ті самі телеграм-канали, які були створені для взаємодопомоги і взаємного інформування. Тобто це там і той же Миколаївський Ваньок, а це там Труха Дніпропетровська і там по іншим городам. Тобто були такі масовані утворені ресурси. Але ж тут питання в тому, щоб населення було готове сприймати це серйозно і сприймати взагалі цю інформацію, тобто відноситися до неї адекватно.
Ну, серйозно, що власне так само, що власне серйозно, як?
Адже ми розуміємо, що в Україні
Тобто воно летить, що робити, куди летить, як діяти?
тобто вони всім потрібно знати, куди йти. Да, тобто перше правило — це було в нас правило трьох стін, тобто якщо починається обстріл або ж цей, перш за все ви повинні там в своєму помешканні знайти захищену зону, так, щоб між зовнішнім і внутрішнім приміщенням було мінімум дві то й три стіни. Як правило, це були або ванні кімнати, або ж коридори, які захищені від зовнішніх якихось впливів. Друге правило – це не нехтування, якщо ви в зоні знаходитесь там наближено до лінії боєзіткнення, то це, звісно ж, ну, ховатися в оборудовані приміщення, тобто це або якісь бомбосховища, в Києві це було метро, яке працює в режимі повітряної тривоги як бомбосховище. Тобто туди вільний доступ мають всі, і той, хто боїться або кому потрібно, всі спускаються туди, там, пережидаючи ту чи іншу атаку. Я так розумію, що в умовах Польщі це, ну, занадто складно, адже ніхто не розраховував і не розраховує на те, що ці загрози будуть коли-небудь реалізовані. І саме тому у суспільства виникає дуже багато запитань і до керівництва держави, і до сусідів, в тому числі і до України. Да, чому ж це ми їм там допомагаємо, а вони не збивають шахеди, які до нас долітають.
Це зараз зачіпимо цю тему.
Тобто,
Власне, я про ставлення суспільства навіть не стільки було, чому немає інформації, як був такий дуже багато скепсису, тобто дуже багато таких саркастичних реакцій, що це все нас дурять, що це все неправда, що це пропаганда, що щось нібито відбувається. Показували фотографії зруйнованого будинку, писали люди там, що це будинок було зруйновано якимсь ураганом, що це не dron впав. Пізніше показували фотографії цих дронів, які висять на гіллі дерев, і от знову ж таки порівнюють, що ось висить dron на дереві, дерево ціле, а тут цілий будинок розвалений, кого ви дурите? Тобто це я цитую з того, що ми бачили в соцмережах. І, власне, зараз трошечки до цього повернімося пізніше. Якщо можна ще трохи більше от інформації, коли вже з'явилися ці повідомлення, як от воно працює? Тому що люди в Україні, чую, вже знають, що ага, є там якогось кольору певна зона, це нас не стосується, а ось це вже варто звернути увагу, а тут вже треба бігти до укриття. Чи можете трохи про це розповісти? Бо поки що в Польщі ми чули, лунали сирени в місті, одному з міст Люблінського воєводства, і то кілька днів тому, але не підтвердився знову порушення чергове польського повітряного простору. Тобто говорять, що нічого не відбувалося, однак сирени лунали і теж уже пишуть, що означає який сигнал, але ще суспільство, виявляється, не готове до... не підготовлене, скажімо так.
Ну, в нас система вже відпрацьована, тобто спочатку теж було тільки звукові сигнали ззовні, потім з'явився ресурс, який розпрацьований був в ДСНС спільно з нашими IT-фахівцями. І ця система, вона предполагає потенційні цілі, да, які вже відомі там нашому ППО. Тобто, куди можуть летіти ці ракети і що становить.
Тобто це синхронізоване між собою повідомлення для громадян і інформація Збройних сил.
Так, це синхронізовані системи, які надають можливість орієнтуватися по часу підльоту, да, але ж це вже для українців, які кожен день в цьому, всі знають, що коли злітає там в Волині де-небудь літак, що там швидкість підльоту ракети «Кінжал» становить там 3-5 хвилин, і це час, який в тебе є для того, щоб десь сховатися. Або ж там, коли там іде балістика, да, там 7-10 хвилин, це той час, який є до удару ракети. Якщо це крилаті ракети, там по часу трішки більше. Якщо це шахеди, це ще більше часу. Саме тому була розпрацьована ось ця система кольорів, тобто для того, щоб знизити економічні втрати від повітряних атак. Адже система дозволяє регіонам, які не попадають в зону ураження, спокійно працювати. А ті цілі, які вже виявлені, Вони как би там попереджаються, і в нас розрахунок піде до ОТГ, да, тобто попереджається область, ви можете налаштувати собі попередження на вашу ОТГ, ну,
Громаду?
громадську, да, на громаду. І ви будете отримувати повідомлення, якщо ваше ОТГ, воно потрапляє там в зону ураження. Ну, і цим люди користуються, практично у всіх є ці налаштування про сповіщення в мобільних телефонах.
Це якийсь спеціальний додаток використовується, чи це є в Телеграмі чати, чи це є спеціальний додаток?
І по суті, так,
Бо знаємо, що по-різному, різними засобами користуються в Польщі, наприклад, Телеграм не такий популярний, як в Україні.
це спеціальний додаток, і я так розумію, що налаштувати його можна навіть на польських приладах, якщо ви просто приєднаєтесь до оповіщення для західних областей. Тобто поляки можуть ним користуватися, але він буде спрацьовувати, коли буде загроза для там Львівської або Закарпатської області. І вони будуть отримувати там теж ці сповіщення, ну, по меншій мірі ці сповіщення вони дадуть там і час для того, щоб поняти, зрозуміти, що і її реальність. Тобто, коли у вас буде з українського боку, а потім пролунає сигнал сирени вже з польської території, то ви можете, це вже ознака того, що все серйозно і треба йти кудись ховатися.
Це, власне, стосовно, знаємо, що Україна запропонувала допомогу і запропонувала навчити польських військових збивати дрони, а в питаннях сповіщення, оповіщення, чи ви знаєте про якісь, може, зверталися вже, щоб якось цю систему налагодити також?
Ну, про систему оповіщення ми ще не чули, щоб зверталися, але я думаю, що це все можна налагодити. І якщо буде таке звернення, то ми з радістю там поділимося тими напрацюваннями, які в нас є на цей час. Адже як би там не було, відношення до поляків у нас достатньо добре для того, щоб берегти їх життя і далі.
Повернімося до тієї теми, яку ми вже почали, вже трохи зачепили, і, власне, ми згадували про реакцію на дрони, на приліт дронів, те, про що я сказав, і різна була реакція від недовіри до відвертих звинувачень української сторони в тому, що це, мовляв, українці забили ребами і збили з курсу ці безпілотники.
І вони полетіли в Польщу. Ще одна версія була, що це навмисно українці запустили ці безпілотники, хоча маркування, які потім бачили, демонстрували польські служби, чітко вказують там оці літери «и», російські, що це, ну, в Україні немає таких літер, хоча знову ж з'явилися вже коментарі, що написати можна що завгодно. І ще була така інформація, що це, мовляв, українці, от те, про що ви згадали, що українці навмисно пропустили дрони, які летіли на українську територію, не збили, щоб вони летіли далі, а от ми тут їм допомагаємо зброєю, як це так, вони цю зброю не використовують. По цих кількох аспектах, ви як вже представник і експерт Центру протидії дезінформації, бо розумію, що і про це вже говорять теж польські влади, що це є дезінформаційна кампанія, заявляли про те, що одночасно з атакою дронів Росія почала атаку дезінформаційну, вона тривала всю ніч. Трохи про це розкажіть, як взагалі діє ця система програмування дрона, якщо навіть він ребом був збитий з курсу, чи він летить собі далі, чи він паде, чи він вертається на курс, коли ловить знову свої антени з космосу.
Ну, по суті, перш за все, що стосується дронів, то дійсно, як тільки він хватає сигнал GPS, він повертається на свій курс і повертається, ну, до тієї цілі, котра в нього позначена. Системи РЕБ, вони не захищають, да, мають обмежений радіус дії. І саме тому, как би, ми можемо їх РЕБом, ми можемо збити їх на прикордонні, але в силу того, що цих РЕБів А, не вистачає, Б, динаміка розвитку безпілотних систем така, що на сьогодні вже росіяни для боротьби з ребами використовують в цих дронах штучний інтелект, який дозволяє рухатися без прив'язок до GPS. І тут велике питання, ось ті дрони, які залетіли в Польщу, чи взагалі вони користувалися GPS, або ж в них використовувалися системи штучного інтелекту, який може рухати, да, до цілі, до координат по фотографіях, супутникових фотографіях місцевості. І йому тоді не потрібен сигнал GPS, він собі летить по своїй камері, аналізуючи той ландшафт, який він бачить.
І саме тому ось ця історія про те, що українці можуть там їх перенаправляти кудись, вона не зовсім працює в даному випадку. По-друге, що стосується пропустили, да? На територію Польщі залетіло лише там 21 максимум, да, та цифра, яка була dron. Україна, останні атаки були це 600 до 600-700 цілей, які одночасно перетинають наш повітряний простір. І зрозуміло, що не все ми дійсно можемо збивати. Плюс в нас вже включається система, скажімо так, пріоритетних цілей. Тобто ми не можемо собі дозволити збивати патріотами ці шахеди і ложні ці цілі. Тому там патріоти відпрацьовують лише по кінжалах, по балістиці, те, з чим не справляється система ППО, яка захищає там конкретні об'єкти. А з шахедами в нас борються там мобільні групи, які вираховуються, виставляються по маршрутах, які прораховані, і збивають ці дрони просто там стрілецькою зброєю.
Ну, це за умови, що він низько летить, так, якщо я правильно розумію.
І тут теж так, якщо він низько летить, ми можемо це збити. Але ж в нас ідуть комплексні атаки, тому цілей вистачає на кожну з цих систем. Да? Тобто від Петріота до там, якогось стрільця, який просто сидить за кулеметом на даху позашляховика. І саме за рахунок цього в нас, наприклад, по шахедам ефективність роботи ППО десь на 23-й рік складала 83%. На сьогодні десь під 90%. По балістичним ракетам там менше, там десь 44, ні, це по крилатих ракетах десь 44 ракета, відсотки. По балістиці там десь порядка 18%, ну і по кінжалах там ну, зовсім малі цифри.
Ну, все залежить від того, чи є наявні системи і достатньо їхня кількість.
Ну, чи є наявні, чи їх достатньо, ну і це не такі вже і прості цілі саме для сучасних систем ППО.
Тобто, повертаючись до питання, ці дрони, які залетіли, бо говорять, власне, влада польська одразу сказала, що вони надлетіли з Білорусі.
Адже балістика,
Тобто, ну, це принаймні для людей, які вміють думати, вже мав би бути сигнал, що раз вони залетіли до Польщі безпосередньо з Білорусі, то аж ніяк українськими системами неможливо було ні пропустити їх, ні збити з пантелику, так би мовити, з курсу.
ну, це один момент. По-друге, всі якось упустили момент того, що сказав український президент і підтвердило польське керівництво про те, що як тільки ці шахеди зайшли на нашу територію, ми попереджаємо польський бік про те, що є така загроза. Тобто, ну, якщо ми їх не збили, то значить, ну, попередження повинно було спрацювати для того, щоб польське ППО вже там відслідковувало свій повітряний простір у цих цілях. І тут інше питання, що суспільство не, знову ж таки, не готове сприймати критично цю інформацію і не є стійкою до таких інформаційних впливів. В Україні, як би там не було, але з 2014 року, коли ми почали вивчати там гібридні війни, да, і систему цих гібридних війн, як вмонтовані в них інформаційні впливи і засоби інформаційного впливу, ми розпрацьовували і систему підвищення суспільної стійкості до деструктивного інформаційного впливу, то, на що не звертали увагу на Заході взагалі. І такі ж проблеми є не тільки в Польщі, але й в Сполучених Штатах, які точно так же не можуть зібратись і зрозуміти, як працює, як впливає, яким чином впливає російська пропаганда і як це взагалі можливо. Тобто саму схему роботи мало хто вивчав, адже всі сконцентрувалися на системі протидії дезінформації і боротьби з фейками, але не працювали з системою появи цих фейків, да, і системи розповсюдження цих фейків.
Власне, хотів запитати, бо були створені і центри протидії дезінформації, були кампанії в медіа, зокрема в Польщі говорю, і ну, здавалося би, якось працювали над цим, бо ми чули масу коментарів експертів про фейки, про дезінформацію, але бачимо, що все ж і свіжі заяви навіть польської влади про те, що дуже суспільство проросійські настрої посилюються, то не спрацювало.
Адже ж ви можете... Справа в тому, що для того, щоб воно спрацювало, потрібно було необхідно визначитися з тим, що ви взагалі знаходитесь під цим впливом. А для цього треба чітко визначити ворога. Тобто ви повинні назвати речі своїми іменами, перш за все. Визнати там Росію країною-агресором, що її дії проти польської влади і проти поляків є деструктивними. І далі вам вже буде простіше. Да? Тобто Україна пішла шляхом обмеження там деяких прав і свобод на території України заради формування такого більш-менш стійкого, да, стану масової свідомості. Тобто ми обмежили доступ до російських ресурсів, ми розпрацьовували свою базу там джерел, да, інформації для того, щоб формувати свій особистий дискурс інформаційний, який дозволяє розуміти, де йде вплив, а де йде інформація. Але ж на Заході цього не відбулося процесу. І скільки ми там не попереджали, не говорили, що в деякі моменти в нас загрози інформаційного впливу йшли не з боку Росії, а якраз з боку західних джерел, які не перевіряють інформацію, які не розуміють, наприклад, використання, да, так званих довірених джерел в своїй інформаційній політиці. Ну, наприклад, да, президент Лукашенко є довіреним джерелом, інформація якого апріорі рахується вірною, і вона не перевіряється. Але ж ми розуміємо, що Лукашенко росіяни використовують як агента впливу, і його інформація вже є дезінформацією, починаючи з кількості українських біженців після 2014 року, яких вони там нарахували 300 тисяч чогось.
Вот. І ця інформація, вона легко перевірялася наданим громадянством, наданими там ВНЖ і всім іншим. Але ж цього ніхто не перевіряв.
Те саме можна сказати про ЗМІ, які посилаються часто на російські офіційні ЗМІ, так як вони теж пишуть, що як повідомили там ТАСС або ще щось, що теж...
Але користуються. Так. І ми коли вираховували, ми розуміли, що західні країни, вони частіше за все використовують для своїх якихось сюжетів, репортажів джерела саме російські, не українські. Тому що вони або не робили тоді чітких розмежування між українськими і російськими джерелами, або ж використовувались рекомендованими джерелами, або на які посилаються саме росіяни. І зрозуміло, що в цій системі одразу виникає там бажання і є можливості у росіян зробити, наприклад, там декілька українських типу джерел, з яких вони черпають інформацію, і таким чином вони просувають їх на закордоні. І вони, ну, тобто,
Питання цікаве ще буде, власне, наскільки українська сторона, наскільки Україна взагалі тут в плані боротьби з дезінформацією на Заході, просування своєї точки зору. Одна окрема тема, але, на жаль, зараз я мушу подякувати вам за ваш час. Дмитро Громаков, експерт з питань дезінформації та безпеки із Центру протидії дезінформації, був з нами на зв'язку. Дякую вам, пане Дмитре.
дякую.
Володимир Гарматюк був у ефірі. Дякую за увагу. До зустрічі.